Завдяки нашим захисникам ми можемо розвивати спортивну галузь на Черкащині. Нині в області працює 35 спортивно-дитячих юнацьких шкіл. Щодень тут продовжують виховувати спортсменів, і щоразу ми пишаємося їхніми результатами. І нам дійсно є чим пишатися. Наші спортсмени за перше півріччя мають низку нагород на різних змаганнях різного рівня. Коротко про досягнення. У травні цього року наші спортсмени здобули 36 медалей на чемпіонаті Європи з компакт дзюдо дзюцю. А ще 6 нагород вибороли на чемпіонаті Європи з теквондо. Вони мають також низку призових місць на чемпіонаті Європи з веслування академічного, а також на Кубках світу. Зокрема, є перемоги в параканое, стрільбі кульовій, спортивній гімнастики, фехтування на шаблях серед жінок, легкоатлетичне метання, боротьба самбо, кікбоксинг ВАКО. Пишаємося нашими спортсменами, які стали чемпіонами Європи 2023 року з футболу серед спортсменів з наслідками ДЦП. Це наші вихованці Іван Доненко та Богдан Кулинич. Срібло та бронзу Кубку світу з фехтування на візках виборов Артем Манько. Маємо перемоги на міжнародних змаганнях серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Їх принесли Максим Коваль та Роман Данилюк. Липень цього року також був плідний на перемоги. Паралімпійська збірна України з легкої атлетики приймала участь у чемпіонаті світу 2023 року. Всього в чемпіонаті брало участь 1300 атлетів із 107 країн. Серед наших вихованців Черкащини ми пишаємося, що маємо також багато нагород. Серед них наші атлети, які брали участь, це Данилюк Роман, Дорошенко Олександр, Коваль Максим. Пишаємося кожним спортсменом, тому що саме завдяки їм ми чуємо гімн нашої країни по всьому світу. Більше про змагання, про спортивні наші плани розповідатимуть спортсмени, які присутні тут, та їх тренери.
Щодо підготовки до цих стартів, було нелегко. Було нелегко. Так як та основна база, на якій ми займалися і готувалися до Паралімпійських ігор, які пройшли в Токіо у 2021 році. І так воно сталося, що в місті Бахмуті ті умови, які нам давала держава, щоб ми готувалися до цих змагань, була розбита. Вся підготовка збірної, яка планувалася до чемпіонату світу 23-го року, проходила в місті Черкаси. Так воно вийшло, що в нашому місті Знайшлися ті умови необхідні, які могли забезпечити всіх спортсменів для плідної роботи в тренуванні. Також ми дуже задоволені, що пару зборів ми провели за кордоном, як відновлювальний збор після Паралімпійських ігор, в яких непогано виступили наші спортсмени і спортсмени, які тренуються в мене. Ну, але 22-й рік був дуже важким тим, що ми не змогли виїхати ні на один міжнародний старт, ні на один. Хоча деякі види спорту, як паралімпійського руху, так і види, які були, ну, в дорослих, в здорових, так сказати, людей виїжджали. І мало було стартів і мало було зборів. Але в 23-му році вийшло так, що ми змогли виїхати один раз і в Угорщину, дуже був такий плідний збір. І ті чотири збори, які ми провели в Черкасах, вони дали свою низку успіхів.
В цьому році якось по-особливому всі вітають. Я вже третій раз став чемпіоном світу в штовханні ядра. Ну, цей рік, напевно, саме такий емоційний, тому що саме тяжкий, і всі мене вітають. І навіть ідеш по місту, ті люди, яких я раніше не знав, з якими не спілкувався, всі вітають, всі кажуть, наш чемпіон. Дуже приємно. Хоча хотілося, щоб після кожних змагань так мене вітали. Була тяжка підготовка, тому що розпочалася повномасштабна війна, не знали, що буде далі. Той рік ми зізвонилися з Олександром, не знали, що робити. В перші дні, як правильно, керівництво нашої країни пропонувало нам виїхати за кордон, але ми відмовилися, сказали, що ми будемо на своїй Черкащині. Перші 2 дні було незрозуміло, що робити, куди йти, ніяких не тренувань, нічого. Ми вирішили, що нам потрібно їхати допомагати. Разом з Олександром там зустріли ще й паралімпійського призера Манька Артема, допомагали територіальній обороні рити траншеї, робити блокпости. Ніхто не знав, що ми якісь паралімпійські чемпіони чи ще хтось. Ми в простому одязі просто всім допомагали і на протязі 2 місяців так працювали. Ну, потім уже нам керівництво територіальної оборони, як дізналося, що ми паралімпійські призери, сказало, що хлопці, готуйтеся, бо нам треба, щоб ви прославляли свій край. Але я за ці 2 місяці втратив 15 кілограм ваги і півроку ще восстанавлював свою фізичну силу. Але потім у нас почалися збори в Черкасах, так як тренер сказав, Бахмут Розбомбили нашу базу, і місто розбомбили, і вся збірна переїхала на Черкаси. Умови для нас гідні, у нас вся підготовка йшла по плану. На Черкащині створена база для підготовки легкоатлетична. У нас є і центральний стадіон, і ДЮСШ, де зроблений стадіон за манежем, де є сектори, ядра, все для результату в нас є. В будь-який час, в будь-який день тижня нас пускають, ми до підготовки ніяких претензій не маємо. Ну, в цьому нам дуже приємно, що Черкащина так вийшла, ну, в нашому розумінні легкоатлетичному зараз це як столиця, спортивна столиця України, тому що Київ не приймає, інші міста не приймають, а Черкащина може надати такі умови. Ми будемо раді, якщо і надалі збори будуть проводитися в Черкасах, тому що особисто я беру участь у, так сказати, підготовки спортсменів до ігор нескорених, і я повинен бути в їхньому тренувальному процесі, а не десь в якихось других містах і готуватися. Я вже в першу чергу, звичайно, думаю про свій результат, але й в другу чергу думаю і про їхній результат, тому що скоро ігри їхні будуть нескорених за кордоном, чемпіонат світу, і хотілося, щоб вони зайняли медалі.
Призер Паралімпійських ігор 2004 року, там, де здобув два золота, одну бронзу. Також багаторазовий чемпіон міра і чемпіон світу Європи. Займаюсь по сьогоднішній день, вже 23-й рік, легкою атлетикою, де до цього в мене теж були великі результати, медалі, якби, ну, як вам правильно сказати, своїми словами ще скажу правильно. У мене молодежь наступає мені на п'яти. <laughs> Правильно. Поэтому колись мій був вік, я приносив так багато і так далі. Но, тим не менее, я не здаюся, плідно тренуюся, плідно представляю, гідно стараюся Черкащину, город наш, не підводити тренера Ромчика, який підтримує завжди на стартах нас і так далі. І виступати гідно і достойно. Планую в наступному році, в 24-му, це мої п'яті Паралімпійські ігри будуть. Зацепитися в тройку, бо є шанс піднятися хоча б в трійку попасти. Ну, так, це моя велика мечта. І все-таки будемо до цього йти і старатися. Ну, так як ми працюємо, тільки один тренер знає, і ті, хто нас бачить, що ми чуть ли не прописуємося в тих манежах і чуть ли не этот, там от плідно цю роботу, всю працю робимо. Я хочу всім сказати дякуємо за те, що ви підтримуєте нас, спорт, Все, що ви для нас робите, для розвиття в Черкасах спорту. Велике-велика подяка вам. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.